Вітаю! Сьогодні темою нашого уроку є дії віднімання та їхні компоненти та задачі на знаходження невідомого від'ємника. Усний рахунок. Додавання треба замінити множенням. Пригадай, якщо число повторюється декілька разів, наприклад, двійка додається 5 разів, як ми замінимо множенням? Правильно, 2 помножити на 5. На першому місці стоїть число, яке ми додаємо, на другому скільки разів. Двійка додається тричі, це 2 помножити на 3. Двійка додається 4 рази. 2 помножити на 4. А тепер множення замінимо додаванням. Отже, ще раз, на першому місці стоїть число, яке ми додаємо, на другому скільки разів. 2 помножити на 7 – це означає, що двійку додаємо 7 разів. Назви всі двоцифрові числа, які мають 2 десятки. А це числа 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 і 29. У всіх цих числах по 2 десятки. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 34. Розв'яжи вирази. Отже, в зошиті посередині записуємо вирази номер 28, записуємо два стовпчики виразів, розв'язуємо, а потім перевіряємо. 17 відняти 9 буде 8, від 10 відняти 6 – 4, від числа 27 відняти 7 маємо 20. 45 відняти 5 буде 40. Різниця чисел 61 дорівнює 59. Від числа 90 відняти 1 буде 89. 34 відняти 11 буде 23. І від числа 88 відняти число 44 маємо 44.
Пригадай, як називаємо числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Уважно розглянь табличку. Назви числа, пропущені в таблиці. Як же знайти невідомий від'ємник? Ми знаємо правило. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, зменшуване мінус різниця отримуємо від'ємник. Уважно роздивись табличку. Будемо обчислювати. 23 відняти 6 – 17, 45 відняти 9 – 36, 74 мінус 10 – 64, 89 мінус 9 – 80, 41 мінус 40 – 1, від 90 відняти 90 маємо 0. Давай розв'яжемо задачку. Спочатку, як завжди, читаємо умову. У глечик налили 12 стаканів узвару. Після обіду в ньому залишилось 6 стаканів узвару. Скільки стаканів узвару випили під час обіду? Отже, налили 12 стаканів, залишилось 6 стаканів. Скільки ж випили? В зошиті записуємо задача 30 і складаємо короткий запис відповідно до нашої умови. Отже, що нам відомо? Що було 12 стаканів узвару. Залишилось 6 стаканів. Що треба дізнатись? Скільки випили? Для того, щоб дізнатись, скільки випили, треба від загальної кількості стаканів відняти те, що залишилось. Отже, нам треба знайти невідомий від'ємник. Від 12 відняти 6. Буде 6 стаканів. Отже, 6 стаканів узвару випили. Задача на знаходження невідомого від'ємника. А зараз трошки відпочинь. Постав відео на паузу, заплющ оченята, глибоко вдихни декілька разів, помрій, подумай про щось приємне і будемо далі працювати.
Ще одна задачка. Читаємо умову. Купили 30 зошитів. Після першого місяця навчання залишилося 20 зошитів. Скільки ж зошитів використали? Знову у нас задача на знаходження невідомого від'ємника. Отже, що нам відомо? Купили 30 зошитів, залишилось 20 зошитів. Треба дізнатись, скільки ж використали. В зошиті записуємо задача 31. Складаємо короткий запис. Спочатку записуємо відомі дані, а далі те, що нам треба знайти. Отже, купили 30 зошитів. Залишилось 20 зошитів. Треба дізнатись, скільки використали. Для цього нам від загальної кількості зошитів, які купили, треба відняти ті, які залишились. Отже, 30 відняти 20. І ми дізнаємося, що 10 зошитів використали протягом місяця. Розглянь малюнок у підручнику. Склади задачу про тварин, у якій потрібно знайти невідомий від'ємник. Ця робота самостійна. Назви числа пропущені в рівностях. Отже, знову нам треба знайти невідомий від'ємник. Від зменшуваного треба відняти різницю. 24 відняти 20 буде 4. Від 15 відняти 7 – 8. Від 13 відняти 8 буде 5. І від числа 70 відняти число 60 маємо 10. Завдання: порівняй вирази з числом або просто вирази. Треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Перш ніж порівнювати, вирази треба обчислити. Отже, перше завдання. 21 додати 5 порівняти з числом 6. 21 додати 5 буде 26. Отже, 26 більше за 6. 67 і вираз 6 додати 7. Обчислюємо. До 6 додати 7 буде 13. Отже, 67 більше за 13. 20 додати 10 і вираз 20 відняти 10. Обчислюємо вирази. До 20 додати 10 буде 30, від 20 відняти 10 буде 10. Це означає, що 30 більше за 10.
Давай пригадаємо, як знайти невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Давай їх знайдемо. 35 поділити на 5 буде 7. 28 поділити на 4 – 7. 56 поділити на 7 – 8. 24 поділити на 4 – 6. 49 поділити на 7 буде 7. Молодчина. Домашнє завдання. На сторінці 8 у підручнику розв'язати вирази номер 35 та розв'язати задачку номер 36. Дякую за увагу. До зустрічі!